Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні наша зустріч присвячена інтернет-ресурсам для самоосвіти до навчання та дозвілля. Підготувала матеріал до вебінару Майстрюк Ірина Сергіївна, здобувачка третього освітньо-наукового рівня вищої освіти, спеціальності 011, освітні педагогічні науки, Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Савича Сковороди. Науковий керівник Пономарьова Наталія Олександрівна, доктор педагогічних наук, професор, декан фізико-математичного факультету. Актуальність даної теми «Інтернет-ресурси для самоосвіти до навчання та дозвілля» зумовлена стрімким розвитком цифрових технологій, які відкривають нові можливості для освіти та особистісного розвитку. В умовах глобальної інформатизації доступ до знань став майже необмеженим, а інтернет-ресурси стали важливим інструментом для набуття нових знань, навичок і саморозвитку. Самоосвіта набула великого значення у сучасному суспільстві, яке постійно змінюється, а вимоги до компетентностей та навичок особистості зростають. Зростає потреба у швидкому оновленні знань, освоєнні нових сфер діяльності та можливості адаптації до нових викликів, що особливо актуально в умовах дистанційного навчання та гібридних форм моделей роботи. Крім того, інтернет-ресурси пропонують широкий спектр можливостей для дозвілля, які не тільки забезпечують відпочинок, але й сприяють розвитку творчих здібностей, критичного мислення та розвитку soft skills. Сучасні платформи дозволяють одночасно навчатися і розвивати особистісні якості в інтерактивний та зручний спосіб. Перед тим, як почати все ж таки більш детально дізнаватися про інтернет-ресурси для самоосвіти, хочеться запитати у вас, які інтернет-ресурси для самоосвіти ви знаєте. Прошу відсканувати QR-код або перейти за посиланням Menti-код та ввести код, який ви бачите на даному слайді. У вас висвітиться віконечко, де буде питання, які інтернет-ресурси для самоосвіти ви знаєте, і буде 5 варіантів відповідей. Так, добре, зараз оновимо, щоб всі відповіді. Так, добре. Так, ми бачимо, що в нас є Prometheus. Так, це дійсно платформа для Проходження онлайн-курсів, Едера, Всеосвіта, довідники, так, Едера, посібники, освіта UA, відеоматеріали, віртуальні лабораторії, на урок, освіторія. Так, дійсно, про ці саме інтернет-ресурси сьогодні буде йти мова, і ще ви дізнаєтеся про інші можливі інтернет-ресурси, які саме можна використовувати для самоосвіти школярів, ну, навіть для власної самоосвітньої діяльності. Так, йдемо далі. Перш ніж почати розглядати інтернет-ресурси, пропонуємо вам таку невеличку класифікацію засобів цифрових технологій для самоосвіти школярів. Вона була розроблена у рамках власного дисертаційного дослідження. Ми виділили основні 6 категорій. По-перше, це цифрові ресурси джерела освітньої інформації. Це відеоролики, ілюстрації, мультимедійні енциклопедії, довідники, електронні підручники та посібники, цифрові діяльнісні середовища, віртуальні лабораторії, симулятори, цифрові ресурси для самоконтролю та самодіагностики, тестування, онлайн-тренажери, цифрові ресурси для персоналізованого навчання. Ми виділили тут онлайн-курси. Цифрові ресурси зі створення власного освітнього контенту, програми пакету Microsoft Office, інструменти сервісу Canva, онлайн-дошка Padlet. І цифрові ресурси для забезпечення комунікації. Це платформи Zoom, Meet і різноманітні соціальні мережі від Facebook, Instagram і навіть до TikTok. А для самоосвітньої діяльності школярів можна застосовувати мультимедійні енциклопедії. Наприклад, Велика українська енциклопедія є сучасною універсальною енциклопедією, яка створюється державною науковою установою «Енциклопедичне видавництво». Та від 2018 року вона видається ще в онлайн-форматі. Також варто зазначити, що дана енциклопедія присвячена для дітей старшого шкільного віку та містить інформацію про видатних персоналів України, природу, розвиток цивілізації. А наступна досить цікава наша мультимедійна енциклопедія «Тут цікаво». Ця енциклопедія, вона містить відомості про природу, науку, унікальні технології, подорожі, космос, тварин. Вона призначена для дітей старшого шкільного віку та середнього. А платформа пропонує різноманітні інтерактивні матеріали, відео та ілюстрації, які допомагають глибше засвоїти інформацію в ігровій формі. Завдяки доступному та захопливому викладу матеріалу учні мають можливість розширити свій кругозір, розвивати пізнавальний інтерес та поглиблювати знання в різних галузях освіти, науки.
Ресурс також сприяє формуванню дослідницьких та аналітичних навичок. Він стимулює дітей до самостійного вивчення цікавих тем. А також варто зазначити, що для самоосвітньої діяльності школярі можуть використовувати електронні версії підручників з усіх шкільних предметів. Зокрема, для вивчення інформатики школяри можуть використовувати спеціально створений підручник, електронний підручник IT-книга. Цей підручник містить не лише теоретичні матеріали, але й інтерактивні завдання, відеоуроки, тести. Це дозволяє учням опановувати складні теми з інформатики в доступній для дітей формі. Такий формат навчання сприяє розвитку цифрових компетентностей, надає можливість самостійно планувати освітній процес, отримувати зворотній зв'язок у режимі реального часу. Треба зазначити, що електронні підручники, посібники, вони містять посилання на аудіо та відеофайли, презентації, вбудовані тексти, тести, завдання і також відповіді до цих завдань, які дозволяють школярам автоматично перевірити свої знання, виявити помилки. Зручність у використанні таких матеріалів додає вільне безкоштовне поширення та можливість роботи з ними в онлайн-форматі. Також у контексті самоосвітньої діяльності особливе місце належить онлайн-платформам із колекціями відеоуроків. Розробка таких відеоуроків, вона виконується на державне замовлення. Для українських школярів доступні різноманітні матеріали зі шкільних предметів від Всеукраїнської школи онлайн. Ця платформа надає доступ до структурованих уроків із відеолекціями, інтерактивними завданнями та тестуваннями, що дозволяє учням навчатися у власному темпі. Відеоуроки охоплюють всі основні шкільні дисципліни та створені за участі досвідчених педагогів, що забезпечує їхню якість і відповідність освітнім стандартам. А також варто зазначити, що у самоосвітній діяльності школярів широко використовують цифрові діяльнісні середовища, до яких належать онлайн-середовища, віртуальні лабораторії, віртуальні машини, симулятори тощо. Віртуальні експерименти з фізики можна запропонувати школярам, використовуючи онлайн-симулятор на платформі PhET. Візуалізація фізичних процесів дозволяє учням краще розуміти теоретичні концепції та їх практичне застосування. Платформа пропонує широкий спектр симуляцій, що охоплюють різні розділи фізики, такі як механіка, електрика, магнетизм, термодинаміка, хвиля, світло та квантова механіка. Зазначимо, що учні можуть взаємодіяти із симуляціями, змінюючи параметри експериментів, спостерігаючи за наслідками цих змін у реальному часі. Також дану платформу можна використовувати і на уроках хімії.
Також варто зазначити, що ця платформа вона пропонує різноманітні симуляції, що охоплюють основні теми хімії, такі як хімічні реакції, розчини, кислотно-основні властивості, молекулярна структура, термодинаміка. Це дозволяє учням досліджувати широкий спектр хімічних явищ і процесів у віртуальному середовищі. Зазначимо, що інтерактивні елементи даної платформи дозволяють проводити дослідження, які б могли бути складними або небезпечними в реальних умовах. Платформа дозволяє моделювати різні лабораторні умови, включаючи використання лабораторного обладнання, вимірювання приладів і хімічних реактивів. Учні можуть змінювати параметри експериментів, спостерігаючи за реакціями у вільному та реальному часі, що допомагає краще зрозуміти взаємозв'язки між змінними та їх вплив на результати. Варто зазначити, що на уроках біології для виконання практичних робіт можна використовувати онлайн-симулятор на платформі Labster. Ця платформа надає доступ до високоякісних віртуальних лабораторій, що моделюють реальні лабораторні умови. Учні можуть проводити експерименти в умовах, максимально наближених до реальних, що дозволяє їм отримати практичні навички без необхідності використання фізичного обладнання. Також слід зазначити, що ця платформа пропонує інтерактивні симуляції, що охоплюють широкий спектр біологічних тем, таких як генетика, мікробіологія, біохімія, фізіологія. Це дозволяє учням поглиблено вивчати різні біологічні процеси та явища через активну взаємодію з навчальним матеріалом. Зазначимо, що ця платформа містить навчальні модулі, які відповідають стандартам навчальних програм і дозволяють ефективно інтегрувати симуляції у навчальний процес. Учні можуть використовувати ці модулі для самостійного вивчення матеріалу та виконання завдань під керівництвом вчителя. Дана платформа також надає можливості для оцінювання знань учнів і відстежування прогресу через інтегровані тести та завдання. Це дозволяє вчителям контролювати навчальні досягнення учнів та своєчасно опановувати учнями теоретичних знань через їх практичне застосування. А також слід відмітити, що учнів можна залучати до дослідницької експериментальної діяльності саме на цій платформі. Працюючи у віртуальному середовищі, яке моделює реальні умови, учні глибше засвоюють міжпредметні зв'язки, практичну значущість навчального матеріалу. А наступне, на що треба звернути увагу, це те, що у самоосвітній діяльності школярів Широко застосовують цифрові ресурси для самоконтролю та самодіагностики знань. Ну, можна використовувати завдання на Google формах, наприклад, використовуючи платформи Квіз, Kahoot, Всеосвіта, Наурок. Основними перевагами використання таких онлайн-засобів є автоматизоване оцінювання відповідей школярів, гнучкість у використанні, різноманітність завдань, можливість надання оперативного зворотнього зв'язку. А також варто зазначити, що інтерактивні вправи, які включають в себе візуальні елементи, які допомагають учням легше зрозуміти складні концепції і процеси, учні можуть виконувати інтерактивні вправи на сайті Learning Apps. Вони отримують зворотній зв'язок щодо правильності виконання вправ, що дозволяє вчасно коригувати свої помилки і покращувати результати навчання. Інтерактивні вправи сприяють розвитку навичок критичного мислення. А також варто зазначити про важливість онлайн-тренажерів у самоосвітній діяльності школярів. Вони є корисними інструментами для вивчення різноманітних предметів, включаючи математику, фізику, хімію, історію, біологію, географію та інші предмети. Вони надають можливість учням віртуально виконувати різноманітні завдання і вправи, що допомагає закріплювати теоретичні знання та розвивати практичні навички. Наприклад, з математики 5-6 класів та алгебри геометрії 7-9 класів можна застосовувати онлайн-тренажер Новатіка. Цей тренажер забезпечує інтерактивне навчання, дозволяючи учням працювати в різноманітними типами математичних завдань. Також можна розглядати різноманітні теми, ну, такі, наприклад, як рівняння, нерівності, функції, робота з геометричними фігурами. Даний тренажер, він пропонує адаптивні вправи, що підлаштовуються під рівень знань учня, що сприяє індивідуалізації навчання. Крім того, інтерактивні тренажери, ну, на прикладі Новатики, включають елементи гейміфікації, що робить процес навчання більш захоплюючим та мотивуючим. Наступне, на що треба звернути увагу, це на засоби самоконтролю для школярів. Вони масово представлені у онлайн-курсах та дистанційних курсах. Найбільш популярними платформами, як ми побачили з хмарки слів, є Prometheus та Edera. Також не треба забувати про такі платформи, як Khan Academia та Coursera. Тематика найбільш популярних онлайн-курсів на даних платформах, вона пов'язана з різноманітними сферами професії, наприклад, опанування комп'ютерних технологій, програмування, медіаграмотності, Також поглиблене вивчення математики, іноземних мов на прикладі англійської. Основними проблемами самостійного використання онлайн-курсів є добір якісних та доцільних курсів, організація самостійної роботи над ними, офіційне рахування результатів, опанування онлайн-курсів як форм неформальної освіти. Також у самоосвітній діяльності школярів застосовують цифрові ресурси зі створення власного контенту. Наприклад, школярі активно використовують програми пакету Microsoft Office, онлайн-інструменти сервісу Canva, онлайн-дошку Padlet. Ці інструменти дозволяють створювати презентації, графіки, інфографіки та інтерактивні проекти, що сприяють розвитку творчих та технічних навичок. Canva забезпечує інтуїтивно зрозумілий інтерфейс для створення візуальних об'єктів та візуального контенту. Тоді як Padlet використовується для спільної роботи, обміну ідеями та організації матеріалів у зручній віртуальній дошці. Також варто зазначити, що у самоосвітній діяльності школярів застосовуються цифрові ресурси для забезпечення комунікації, на прикладі Zoom, Meet, iTeams, Webex та різноманітних соціальних мереж. На окрему увагу заслуговує упровадження виконання завдань у груповій формі, що можна здійснювати за допомогою середовищ для організації групової роботи. У контексті організації групової роботи під час онлайн-навчання різні платформи, зокрема Zoom-платформа, надають засоби для створення і управління віртуальними групами, кімнатами або сесійними залами. У Zoom використовуються кімнати, які дозволяють розділити учасників на окремі групи роботи. Після створення кімнат учасники автоматично переходять у відповідну кімнату, учителі мають можливість приєднуватися до відповідної кімнати і спостерігати за роботою учнів, надавати їм допомогу, якщо вона потрібна. І у таких віртуальних кімнатах учні можуть спілкуватися один з одним через відео, аудіо, чат, обмінюватися файлами, спільними думками, мати доступ до документів. Після завершення роботи у таких сесійних залах або кімнатах учасники автоматично під'єднуються до основної відеоконференції, де можна провести обговорення результатів та підвести підсумки роботи у групах. Також варто зазначити, що у самоосвітній діяльності школярів використовують цифрові ресурси для забезпечення комунікації у соціальних мережах. Саме тут виникають Спільноти за інтересами. Також вони забезпечують своєрідну підтримку самоосвітнього процесу. В соціальних мережах є чимало освітнього контенту, наприклад, блоги та сторінки відомих вчителів з відеоуроками. Наприклад, у соціальній мережі Facebook є сторінка вчителя математики «Математичка», на якій розміщуються відео з поясненнями розв'язків задач курсу алгебри та геометрії 7-11 класів, а також ці відеоматеріали можна використовувати школярам для підготовки до НМТ з математики. Аналогічні освітні ресурси активно використовуються на платформах Instagram, YouTube, де вчителі та науковці публікують навчальні відео, що допомагають школярам у засвоєнні матеріалу та розвиток навичок самостійного навчання. А варто зазначити, що досить традиційними є використання для організації самоосвіти саме онлайн-сервіси загального призначення. Так, популярні Google-сервіси можна застосовувати для комунікації, наприклад, пошта Gmail, для збереження та обміну файлами, наприклад, це Google Диск, планування діяльності Google Календар, також створення власних опитувальників Google Форми, створення та спільної роботи з документами Google Документи. Окрім цього, Google презентації дозволяють школярам створювати власні мультимедійні презентації індивідуально або у групах. Google таблиці використовуються для аналізу даних, що сприяє розвитку навичок роботи з інформацією. Інструменти Google Keep дозволяють зручно організовувати нотатки для нагадування, а Google Sites відкриває можливості для створення власних веб-сайтів, що може бути корисним у проєктній діяльності. Таким чином, Google-сервіси надають комплексний набір інструментів для підтримки самоосвітньої діяльності як для організації навчального процесу, так і для реалізації творчих проєктів. А для саморозвитку та творчості в інтернеті існують різні ресурси різнопланового призначення. Вони охоплюють широке коло інтересів наших школярів від мистецьких платформ для створення інфографіки та музики до сайтів з навчальними курсами, майстер-класами та інструменти для розвитку творчих здібностей. Наприклад, малювання вогнем на платформі Flame Painter пропонує унікальні можливості для творчості дитини. Створення простих візуальних ефектів. Даний інструмент дозволяє створювати малюнки та імітувати рухи форми полум'я, надаючи роботам особливий динамізм і художню глибину. А також простий інтерфейс дозволяє легко налаштувати інтенсивність та кольори полум'я, що підходить як для новачків, так і для досвідчених художників. Завдяки змінним налаштуванням можна експериментувати з різними стилями та техніками, створюючи унікальні цифрові картини.
Цей ресурс є потужним інструментом для креативного самовираження та розвитку художніх навичок у цифровому форматі. А наступний сервіс – малювання за допомогою пікселів на платформі Pixel Up. Дана платформа дозволяє створювати піксельні зображення, що створюють такі деталізовані малюнки та анімації. Також платформа дозволяє створювати покадрову анімацію, що робить її ідеальним інструментом для створення піксельних GIF-анімацій або інтерактивних персонажей. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, який підходить для користувачів будь-якого рівня від початковців до досвідчених художників, забезпечуючи швидке опанування інструментами. А дана платформа Pixel Up має широкий набір інструментів для редагування пікселів, включаючи можливості зміни кольору, розміру кисті, копіювання шарів та інші зручні функції для деталізації малюнка. А також слід зазначити, що малювати піском можна на платформі This is Sand. А дана платформа пропонує такі можливості. Вона дозволяє користувачам створювати віртуальні картини, використовуючи цифровий пісок, що насипається шарами різних кольорів. А це імітує процес справжнього пісочного малювання. Також користувачі можуть обирати з багатьох кольорів піску, що дозволяє створювати барвисті та детальні композиції. Інтерфейс платформи зрозумілий, зручний для користувачів будь-якого віку та рівня досвіду, що дозволяє легко опановувати процес створення картини. Готові пісочні картини можна зберігати або ділитися ними з іншими користувачами, створюючи галерею робіт. Дана платформа дозволяє експериментувати з різними техніками насипання піску, створюючи унікальні текстури та форми, і зберігати дані картини. Окрім загальних цифрових умінь, використання вказаних ресурсів вимагає від школярів глибокого розуміння їх функціональних можливостей, а також свідомого застосування навичок дистанційної комунікації, знань про норми, правила взаємодії спільної роботи, включаючи цифровий етикет. Важливим аспектом є не лише технічна компетентність, а й вміння працювати в онлайн-середовищі на етичних засадах. Особливо значущим у контексті використання інтернет-ресурсів для самоосвіти є свідоме дотримання школярами принципів академічної доброчесності, розуміння авторських прав та прав інтелектуальної власності.
Вміння розпізнавати надійні джерела інформації, також критично аналізувати контент і бути обізнаним в питаннях медіаграмотності та кібербезпеки, що стає невід'ємною частиною освітнього процесу. Такі навички не лише сприяють ефективній самоосвіті, але й формують основу відповідального та безпечного перебування в інформаційному просторі. Таким чином, використання освітніх інтернет-ресурсів дозволяє значно розширити можливості організації самоосвіти школярів та має особливу значущість саме, оскільки саме інтернет для сучасних дітей є популярним та доступним джерелом різноманітної та в тому числі освітньої інформації. Окрім того, цифрові платформи забезпечують інтерактивні форми навчання, що дозволяє учням не лише отримувати нові знання, але й активно взаємодіяти з інформацією, використовувати її для вирішення практичних завдань, що сприяє розвитку критичного мислення та самостійності. Інтернет-ресурси надають можливість індивідуалізації навчального процесу, що дозволяє учням самостійно вибудовувати траєкторію свого навчання, обираючи темпи, методи освоєння матеріалу відповідно до власних потреб та інтересів. Дякую за вашу увагу. Чи є питання?
Дякуємо за цікаву розповідь.
Ні, питань нема. Дякую за гарну доповідь. Наприклад, я для себе визначила декілька цікавих
Пунктів.
наприклад, теж малювання вогнем, я про це не знала.
Так, дійсно, це досить новий застосунок, і дійсно, коли я готувала цю доповідь в рамках дисертаційного дослідження, так, дійсно, дуже багато таких застосунків, які саме можна використовувати не тільки в навчальній діяльності, але й для власної творчості, розвитку творчих здібностей. Так, ще які питання у кого є?
Можна запитання? Дивіться, ви говорили про IT-книгу Завадського.
Так, звісно.
І, можливо, я щось не зрозуміла, але я як практикуючий вчитель інформатики, просто і з паном Завадським часто зустрічаємося на різних заходах. Ось, то, наскільки я розумію, та книга, вона є платною.
Так, вона є платною. Так, на сайті є.
Вона є платною, тобто,
На сайті є,
має вчитель оплатити і учні мають оплатити, правильно?
як я розумію, так.
Чи, можливо, там якісь були зміни? Бо я знаю, що коли Завадський проводить свої для вчителів інформатики, він такі онлайн-курси проводить періодично.
Угу.
Ось, то він ну, доволі часто рекламує ту свою IT-книгу, то він ніби говорить, що вона є платною. Ось був якийсь там період у них безкоштовний, але то є, звісно, ну, не всім по кишені.
Так.
Тому, виходить, виходить, що як звичайно, для звичайного вчителя, то тільки можна безкоштовні додатки використовувати, тому що якщо ще вчитель може придбати, то діти цього не зроблять.
Угу. Так, звісно.
Або фінансуй всі потреби <laughs> учнів. Ось, а загалом так, і були цікаві додатки, що ви там пропонували.
Так, так. Дякую вам за увагу, було приємно з вами поспілкуватися. Бажаю вам гарного дня, мирного, спокійного дня і до нових зустрічей. До побачення.